Далі оперативна інформація від Генштабу. Протягом доби окупанти завдали п'ятьох ракетних та один авіаційний удар. Здійснили понад п'ятнадцять обстрілів з ракет залпової системи вогню по українській території. Повідомили в Генеральному штабі України. Від ворожих ударів постраждали об'єкти та цивільне населення більш ніж у дванадцяти населених пунктах. Українські захисники відбили атаки противника в районах населених пунктів Майорськ, Виїмка, Спірне, Зайцеве, Бахмут, Бахмутське, Веселе, Первомайське та Новомихайлівка. Авіація Сил оборони України протягом доби завдала дванадцять ударів.
Підтверджено ураження двох опорних пунктів, восьми місць зосередження озброєння та військової техніки, а також двох зенітних ракетних комплексів противника. Крім того, наші підрозділи протиповітряної оборони збили два Б П Л А ворога. Ракетні війська і артилерія за поточну добу уразили пункт управління, а також два райони зосередження живої сили, озброєння та військової техніки окупантів.